Розділ 42. Після цього всі провідники військових підрозділів та Йоханан, син Кареаха, і Єзанія, син Гошаї, разом з усім народом, від малого до великого, прийшли до пророка Єремії і сказали: «Нехай наше благання дійде до тебе. Помолись щодо нас до Господа твого Бога за всіх цих нечисленних, котрі залишились, адже, як сам бачиш, з великої кількості нас залишилось дуже мало. Нехай же Господь твій Бог вкаже, якою дорогою нам іти, та порадить, що маємо робити». І пророк Єремія їм відповів: «Я вас зрозумів. Ось я помолюсь до Господа вашого Бога, як ви бажаєте, і кожне слово, яке скаже Господь, я сповіщу вам. Не приховаю від вас нічого». І сказали вони Єремії: «Нехай сам Господь буде супроти нас праведним і справедливим свідком, якщо не учинимо у відповідності з кожним словом, з яким пошле тебе до нас Господь твій Бог. Буде це добре чи зле, ми послухаємось голосу Господа, нашого Бога, до якого ми тебе посилаємо. Вважаємо, що нам буде добре, коли ми будемо слухати голосу Господа, нашого Бога». Через 10 днів було Господнє слово до Єремії. І він покликав Йоханана, сина Кареаха, всіх військових провідників, що були з ним, та весь народ від малого до великого, і сказав їм: «Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, до якого ви мене посилали. Якщо, повернувшись, ви оселитесь у цьому краї, то відбудую вас і не руйнуватиму, насаджу вас і не вириватиму. Адже мені шкода вас через те зло, на яке я вас наразив. Не жахайтеся вавилонського царя, якого ви так боїтеся. Не лякайтесь його, говорить Господь, тому що я з вами, щоб визволяти вас та оберігати вас від його рук. Я виявлю до вас милосердя і сприятиму тому, щоб він, Навуходоносор, помилував вас і повернув вас на ваші земельні наділи. Але якщо ви все ж скажете: ми не оселимось у цьому краю, то виявите непослух до голосу Господа вашого Бога, говорячи: ні, ми таки підемо в єгипетський край, щоб не бачити війни і не чути звуків військової труби. Там ми не будемо голодувати через нестачу хліба і там замешкаємо. То в такому разі послухайте Господнє слово, Юдин залишку, те, що говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Якщо ви все-таки скеруєте свої обличчя, щоб йти в Єгипет і там оселитись, то меч, якого ви так боїтеся, наздожене вас там, у Єгипті. Так само й голод, якого ви лякаєтесь, переслідуватиме вас там, у Єгипті, де ви й помрете. Адже всі люди, які направили свій погляд у бік Єгипту, щоб там замешкати, помруть від меча, від голоду і від моровиці. Не залишиться спосеред них жодного вцілілого, ані того, хто врятувався би від лиха, яке я на них наведу.
Бо так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю: так само, як мій гнів і моє обурення вилились на мешканців Єрусалима, так виллється мій гнів на вас, коли ви підете до Єгипту. Ви станете прокляттям, об'єктом знущань та глузувань, і вже ніколи не побачите цього краю. Отак Господь сказав вам, Юдин залишку, не йдіть до Єгипту. Добре запам'ятайте все, в чому сьогодні застерігаю вас. Дивіться, щоб ви самі себе не обманули, порушуючи свою обіцянку. Адже ви самі послали мене до Господа, вашого Бога, з проханням: помолися щодо нас до Господа нашого Бога, а ми учинимо і у відповідності з усім, що лише скаже тобі Господь наш Бог. Тож сьогодні я вам сказав усе, але якщо ви не послухаєтесь голосу Господа вашого Бога в усьому, з чим Він послав мене до вас, то нині ви добре запам'ятайте, ви загинете від меча, голоду і моровиці в тому місці, куди ви хочете йти, аби там замешкати.